Всім привітики! Мене звати Возна Таїсія і ви на моєму каналі. Сьогодні буде серія таких новорічних ялинок. Ви подивіться, яка красота вийшла. І я впевнена, що вам майстер-клас сподобається і ви щось подібне зробите в себе вдома своїми руками. Тож, приступаємо до роботи.
І починаю майстер-клас саме з креслення на цій дошці. У мене ця дошка дуже давно лежала, тож я вирішила саме з неї повирізати ялиночки. Дошка в мене розміром десь двадцять сантиметрів на п'ятдесят, товщина два міліметри. Це сосна. Я вирішила, в мене ялиночки будуть різних розмірів. Понизу у мене дві ялиночки по десять сантиметрів, одна вісім сантиметрів. Будуть вони різної висоти, одна там двадцять відповідно в розмірі дошки, а друга п'ятнадцять і третя вісімнадцять сантиметрів. Креслення практично готові.
І буду я різати зараз в спільному коридорі ялиночки. Це останній штрих. Все пошліфувати. Зараз це все позамітаю, пошліфую. У мене є шліф-машинка, ви можете взяти любу наждачку, там двісті двадцять, сто дев'яносто, я вам покажу. І гарненько прошліфувати, щоб ніяких сколів не було і ялинки були гладенькими.
Ялиночки вже пошліфовані гарненько. Я їх вологою, ледь вологою тряпочкою протерла, а зараз протираю горілкою. Я декорую їх в квартирі, і щоб не воняв уайт спірит, протираю просто горілкою. Це теж добре обезжирює. Для підставки для ялиночок я взяла ось такі дві досточки. Можна було вирізати саме з тієї дошечки, що я ялинки вирізала, але мені здалося, що це буде якось красивіше виглядати, тим більше вони в мене були. Склею я ці дві дощечки клеєм липучка, акриловий такий монтажний клей, і гарненько промазуємо, щоб добре склеїлися дощечки. Для клею зазвичай я беру щось непотрібне, якісь палички, якийсь кусочок картону, щоб потім одразу викинути, тому що вимивається після цього клею пензлики не дуже. Так що це такий лайфхак. Для покриття ялиночок без ґрунта я взяла акрилову фарбу. У мене була от саме така радіаторна фарба. Дуже непогано, до речі, на дерево також лягає. Трішки пігменту додала синього, щоб ялиночка була ледь-ледь голубоватою. Я хочу, щоб вони були в мене таких в легких тонах, в ніжних. А далі побачите, це буде дуже гарно.
Друга ялиночка в мене буде, звичайно, білого кольору, ніяких пігментів я не додаватиму. Кольорові ялиночки я покриватиму в два шари. А третю ялиночку я покриватиму ледь-ледь зеленкуватим кольором. У мене була ось така оливкова, можна сказати, темно-оливкова фарба, трішечки горошинку додавала, щоб отримати ледь-ледь оливковий такий відтінок, легенький.
Ялиночки висохли в мене. Ось такі вони в мене вийшли. Тут трішечки є, але цього всього не буде, загусеники я. Це саме головне, що дерево сама вирізала. Навіть я б це не зашліфувала, це просто, можливо, таке дерево, не знаю. Ну, далі я задекорую. Подобається мені така підбірка. Так. І сама підставочка для них. Я вирішила ось таким зафарбувати, такою фарбою перламутровою, легенько. Дуже легенько, практично нічого не видно, але на пальцях точно видно колір. Трішки все-таки колір змінився. І мені в останню хвилинку захотілося посипати глітером. Дивіться, як гарно, і воно присохне, пристане, тому що ви на вологу посипали це. Даємо трішечки просохнути, дивіться, як гарно вийшло. І беремось по черзі. Так, в мене є ось такий трафарет. Тут зірочки, ноти і отакі дзвіночки. І кожна ялиночка буде зі своїм візерунком. Наприклад, ось ця, я навіть не знаю, певно, зірочками буде. Можна навіть так зробити. Як? О, напевно, я так і зроблю. І беру ось таку пасту текстурну. Так дивлюся, щоб можна було якісь недоліки скрити.
Коли працюєте з трафаретом, бажано, щоб рядочки просихали. Потім після того наносите вже другий рядочок текстурною пастою. По тій же самій схемі наносимо трафаретом текстурну пасту на голубеньку ялинку і на білу. На білі в мене ноти.
Так, трішки просохло, продовжуємо далі. Обережненько. Я хочу, щоб ця ялиночка вся була в зірочках.
Супер! Цією ялиночкою я вирішила трішки пофантазувати. У мене є ось такий трафарет. Я не знаю, як воно тут вийде, гарно, не гарно, але я чомусь так захотіла. Зараз спробую. Але вийшло класно. Ось ще. Ну, а зверху додамо зараз трішечки зірочок. Просто імпровізую одразу з, з вами, говорячи на відео. Супер! Поки воно вологе, можна одразу посипати. Що я роблю? Я беру таку фарбу перламутрову, чуть-чуть. Так. Все вже задекорувала, все чудово, мені все подобається. І зараз буду приклеювати. Приклеювати я буду так, в такому порядку. Спочатку зелененьке буде в кінці. І приклеюємо на мій улюблений клей, як завжди я говорю. Беремо якусь картон, що-небудь, що ви будете викидати. Щоб другий так само все робимо, повторяємо. Чекаємо, щоб присохло. Так, поки сохне дерево моє, ялиночки з дерева, буду робити ялиночку з пінопласту. Пінопласт у вигляді конуса, клеєвий пістолет і такі ось нитки. Називаються вони Alize Puffy. Просто легко. Саме цікаве, що на ці такі крючечки можна ще щось причепити. Дуже цікавий новий вид ниточок. Мені вони дуже подобаються. Меншенька в мене вже дуже багато всього зв'язала. Шарфіків. Зараз плед в'яже.
І дивіться, щоб вони були в правильному, в правильному такому напрямку. Дуже уважно потрібно.
Я дуже щільненько приклеювала між рядочками, практично а, пінопласту не, не видно, як ви бачите на відео. Можливо, там біля двох міліметрів все-таки є між рядками, але, а, але я дуже дивилася, щоб його практично не було. Дуже легка та проста в виконанні ця ялинка, мені дуже вона подобається. Саме головне, що можна на ці гачечки почепити любий декор, який тільки можливий, але головне, щоб легенький був. Далі ви побачите, чим я прикрасила цю ялинку. Вийшло дуже естетично.
Вирішила я цю красоту прикрасити ось такими бусинками, намистинки, підперла. п'ятдесят штучок тут у мене. Дивіться, як я вирішила. Я довго думала, що з нею робити, і хочеться так, щоб вона якась така естетична була. І я вирішила ось такими бусинками. Дивіться, яка красота виходить.
Ви подивіться, яка красота вийшла. Це неймовірно, дуже гарно. У кого немає лобзика, хто не може вирізати, абсолютно всі ці деталі можна купити у магазину декору. В багатьох магазинах такі деталі є, самі заготовки, тож все можливо зробити. Трафарети ви можете використовувати любі новорічні, на новорічну тематику. Тож абсолютно все можна повторити і зробити таку ж саму красоту вдома. Буду дуже вдячна за коментарі, лайки, підписку. Я думаю, в подальшому майстер-класи вам також сподобаються.